Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо дуже простий, але неймовірно смачний десерт – вафельний торт із кокосовою стружкою та згущеним молоком. Готується він буквально за 10 хвилин, а результат виходить ніжний, ароматний і дуже домашній. У глибоку миску вкладаємо 200 грамів вершкового масла і взбиваємо його. Додаємо 2 банки згущеного молока, але зразу все згущене молоко не додаємо. Влили половину банки, перемішали і вливаємо другу половину банки. І знову перемішуємо. Так будемо додавати згущене молоко в 4 заходи. Після кожного разу перемішуючи. Додаємо 150 грамів кокосової стружки. Кокосову стружку треба теж додавати в 4 заходи і ретельно перемішуємо. Кокосова начинка готова. Нам потрібно 5 вафель великого розміру. Кладемо вафельний корж дрібними кубиками доверху. Вафельні коржі рівномірно змащуємо кожен шар нашою кокосовою масою. Змастили 4 коржі. Накриваємо останній корж, трохи притискаємо. Можна залишити торт і таким, але я хочу зробити його високим. Розрізаю торт навпіл. Одну половину торта змащую кремом. Зверху накриваємо другою половиною торта. Трохи притискаємо. На дошку кладу трошки крем. На нього кладу торт. Торта змащую кремом верх і боки. За бажанням можна посипати зверху кокосом або натерти трохи білого шоколаду. Я посипаю торт зверху і боки кокосовою стружкою. Повірте на слово, це вийде дуже смачно. Беремо торт у холодильник на 4 години, а краще на цілу ніч. Залишаємо трохи просочитися. При бажанні до торта можна додати мелені грецькі горіхи. Був торт у холодильнику цілу ніч. А зараз будемо дивитися, який він усередині. Розрізаю, а всередині він дуже гарний. Відрізаю собі шматочок і буду куштувати. Це неймовірна смакота. Ось наш вафельний торт готовий. Дуже ніжний, ароматний і такий, що тане в роті. Обов'язково приготуйте цей десерт, який люблять діти і дорослі. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. До зустрічі в наступних відео!